Коли нам не дозволяють щось робити, ми сьогодні я не можу стояти осторонь цього свавілля, яке під свій контроль і допомогти порятунку історичної будівлі готелю «Дністер» австрійського архітектора Фредеріка Януша і соратник Андрея Шептицького. Української зворушень 19-го року саме тут прихистників Української Народної Республіки та очільників УНР. Тут було прийнято рішення про створення великої єдиної соборної України. Ця будівля перебуває під захистом Конституції, частина 5, стаття 54 культури. Жодних добудов, перебудов реставрація не дозволяє. Закон визначає її. Натомість нові власники зробили реконструкцію, а не реставрацію. І перед нами постала зовсім інша будівля. Визначна велична кам'яниця втратила цінність і складається з двох візуально несумісних частин. Готельну половину збільшено на два поверхи, строгий колір фасаду. Зовнішню аркаду, найдовшу в єдину наскрізну прохідну в місті, з якої починалась вулиця Шевченка, перекрито вітринами з численними дверями. Все це є безпрецедентним порушенням повернення автентичного вигляду фасаду.